Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на лоді людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що помер, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Зоря, зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала і рястом барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
І небо невмите, і заспані хвилі понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива.
Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок свої, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зорі моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великим, Богом не забуті. Поборітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то так чого мені було. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилося, чому так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилося, сонце гріло, не пекло.
Реве та стоне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, довг верби невисокі горами хвилю підіймав, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються найкращі діти.
Світає, край неба палає, соловейко в теплім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, та полі поволі стоять собі, мов сторожі, розмовляють з полем.
Світає, край небо палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи й лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Світає, край небо палає, соловейко в тому гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Учітесь читати, чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Таке тоді діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, немає живому на безконечній землі веселого дому.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над вербою, над вербою червона калина, на калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як возле Дніпра веселка воду позичає.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквічала її рясним барвінком, укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї убрану землю весною зустрічає.